Зараз зразу запустимо ось цього мана, покажу, як він працює, як він запускається. І пробіг вам саме головне покажу. 800 тисяч на цій машині. Це він до нас заїхав ось вночі. Зараз це його перший запуск після такого рейсу. Так у нас машинка запустилась. 440-й двигун у нас тут, до речі. Пригнаний з Німеччини. Двигун працює ідеально. Взагалі не треба ні кричати, нічого. Я думаю, мене ідеально чути. У нас відкривається, до речі, з салону капот. Не треба тут нічого дергати. Дивіться. Оп. І дивимося, що в нас тут. Подивіться, всі вуголки в якому стані. Наліпки всі повністю є на капоті. Раз, два, три, все повністю є. Подушки, до речі, дивіться, новесенькі, з 23-го року оригінальні. Електропідйом кабіни. Дивіться, всі кріплення, ну, ніде нічого не вимито. Кришка вся повністю суха. Ну, коротше, ну от просто, це стан машини 20-го, повинен бути стан машини 20-го року, а по факту він 13-го. Двигун працює ідеально, світочки всі повністю все є. Коротше, просто красота, бампер рідненький. Я в шокі з цього стану, от чесно кажучи, це просто, це не то, що стан, це вау, це фантастика.